Друзі, привіт! Ну що, сьогодні у нас зустріч е, Лукашенка з лідером безпосередньо країни ворога нашого, да? Яку ми не називаємо, щоб нас не банили. Е, Про що можуть говорити? Звісно ж, нашому ворогу потрібен військово-промисловий комплекс е, Білорусі, тому що вони навіть форму для своїх військових пошити не можуть. Звісно, військово-промисловий комплекс потрібен для того, щоб нарощувати відновлення танків різного роду, Т шістдесят два, і не виключено взагалі, що наш ворог е, вже буде відновлювати на Т п'ятдесят п'ять. Всяке може бути. Е, Зрозуміло, що вони хочуть е, м, лінії по виробництву боєприпасів для реактивних систем залпового вогню, а також до певного роду артилерійських боєприпасів у Білорусі. Зокрема, не виключено сто п'ятдесят два міліметрового калібру до артилерії, який в дефіциті у ворога. Також е- збільшити кількість вони хочуть своїх військових на полігонах у Білорусі, загалом свій контингент. Якщо раніше там було одинадцять тисяч, частина з яких вже поїхали воювати на Донецький напрямок, е, потрібно більше заводити, потрібно більше загрожувати Україні. Але головна мета – втягування Білорусі у війну. Потрібно, ну, не подобається нашому ворогу, що Білорусь якось повільно створює об'єднані сили, е, що якось не квапиться з втягуванням себе у війну і так далі. Хоче нібито відкупитися різного роду там, е, відновленням техніки, медициною та пошиттям форми. Ворога це не влаштовує. Ворог хоче, щоб вони, е, повноцінно вже були готові до потенційного наступу на наші території. Про це буде мова так само. Е, чи піде на це Білорусь? Складно сказати, але навіщо їм це? Якщо навіть погодяться, то раніше, ніж лютий, березень, готові вони точно не будуть. Поки що ознак підготовки до будь-яких вторгнень з цієї сторони немає. Стежимо, до всього готові, за всім спостерігаємо і всіх переможемо, повірте. Сили оборони готові з весни цього року до відкриття другого фронту. І навіть якщо він відкриється, у нас дуже багато сюрпризів. Слава Україні! Переможемо всіх!